Зараз йде акція на матрац Роуз до 30-го, бачите, ще 3 дні, до 30 січня. Так що це модельний ряд Butterfly. Що таке Butterfly? Це означає, що бокова підтримка пружин. І ця модель Rose має 24 см висота, зима, літо, кокосова койра, 4 одна сторона твердості, 4 друга сторона. Це є сама якби вища модель з ряду лінійки Butterfly. В ряд лінійки Butterfly входить Азалія, Камелія простий, Камелія кокос і самий вищий це є Rose. От, висота 24 см і ціна за розмір 1,60 на 2 11 100. 11 100 ціна за розмір 1,60 на 2. Було 22 200. Зараз 11 100. Доставка безкоштовна в любе місто України. Так що кому треба, або 1,60 на 2, або 1,80 на 2 коштує 12 300, або, наприклад, там 1,40 на 2 9800, або, наприклад, 90 на 2 6600. От, буде ціна 3300, зараз 6600, якщо 90 на 2. Якщо 1,80 на 2 буде 24 600, зараз 12 300. Так що кому треба, термін доставки там до 13 днів, передоплати не треба, безкоштовна доставка в любе місто України, без проблем. Саме цікавий розмір, то 1,60 на 2 двохспальний, ціна 11 100, а буде ціна 22 200. Ну, дуже гарна пропозиція до кінця січня, ну, до 30 січня лишилося там 3 дні, так що за 3 дні можете собі подумати. Кому треба, номер телефону є знизу, так що собі подумайте, бо варіант хороший. 11 100, то взагалі прекрасна ціна. Ще й доставка безплатна, ще й без передоплати, ще й взагалі гарна ціна. І висота 24 см, ну взагалі все, що треба, то якраз підходящий варіант. Собі прочитайте, отако пропишіть в гуглі матрац Роуз і прочитайте, і все. І там дуже багато є відео.